Всім привіт! У цьому відео піде мова про підготовку автомобіля до експлуатації в зимовий період. Про те, що обов'язково треба літні шини замінити на зимові, знають і так усі. Але якщо я затронув цю тему підготовки автомобіля на зимовий період, то мушу спершу це нагадати. І з заміною літніх шин на зимові не слід затягувати, бо вже при незначних мінусових температурах літні шини просто дубіють. Всесезонні шини для українських зим також чудово підходять. За порадою знайомого я встановив собі ось такі Barum Quartaris п'ять. У знайомого такі шини відкатали вже не один сезон, як влітку, так і взимку він на них їздив. У мене був досвід використання польських шин Дебіца Навігатор. Дуже чудові шини, і я такі ж самі іще б придбав. Але в них змінився малюнок протектора, що мені якось нагадує, ніби як тракторна ялинка, що мене якось відштовхнуло. І ті шини навіть і трошки дешевші за оті, що я встановив. Ну а е, малюнок протектора цих шин мені сподобався. Ось такий протектор. Якщо акумулятор вашої автівки вже погано тримає заряд, то саме час на зиму придбати новий. Бо старий при пониженні температури ще швидше буде розряджатись. А для прокрутки стартера в мороз треба надійний акумулятор. Ну і якщо в нас вже відкритий капот, то зробимо ще одну роботу по підготовці до зими. Це зальємо зимову омивайку, яка не боїться морозів. Перевірте склоочисники, якщо вони вже погано очищають, є надриви, тріщини, також до зими їх краще замінити. До речі, а ви знали, що склоочисники, як і шини, бувають літні, зимові та всесезонні? Ущільнювачі дверей я на зиму оброблюю силіконовим мастилом. Це запобігає примерзанню їх до кузова. Інакше, якщо машина стояла просто неба, йшов дощ, чи мокрий сніг, а потім мороз, то двері можуть не відкритись. Чи якщо зусиллям відкривати двері, то можна ущільнювачі просто порвати. Для цієї роботи я використовую силіконове мастило, ось таке в балончику. Ним зручно користуватись. Просто так потрошку.
Отак. Наношу. Воно швидко підсихає, і це вже гарантія того, що ущільнювач до кузова вже ніяк не примерзне. Замки дверей і багажника також варто змастити, щоб при потраплянні вологи вони не змерзлись. Для цього я використовую універсальне мастило, у мене це ось Інтертул зараз. Просто беремо і туди пшикаємо. Навіть якщо ви відкриваєте двері з брелка, це зовсім буде не зайва робота. Якщо виявили оголені місця, особливо на днищі чи арках коліс, і немає змоги зараз це все усунути, то слід обробити перетворювачем іржі. Утвориться захисна плівка і буде захист металу від корозії. Ну а вже потім весною провести повноцінний ремонт тих місць. Також завчасно треба перевірити, як працює обігрівач салону. Якщо температура недостатня, то варто спробувати промити систему охолодження зі спеціальними засобами. Якщо це не допоможе, і якщо хочете їздити взимку в теплому автомобілі, то, мабуть, доведеться замінити радіатор опалення салону. Це також краще зробити завчасно. Ще важливо також перевірити і гальма, щоб всі колеса рівномірно гальмували. Влітку це не дуже критично, якщо їздити на середніх швидкостях, коли одне колесо чи контур слабкіше гальмує, а взимку на слизькій дорозі, навіть при малій швидкості, автомобіль може занести. Також хочу ще додати, що взимку я з собою вожу обов'язково такі речі. Це щітка скребок, маленька лопата і трос. Це все може взимку знадобитись. Напишіть в коментарях, як ви підготовуєте свої автівки до зимового періоду. Може, ще якісь проводите роботи, які я не назвав. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.